Елеонор Портер Поліанна. Розділ чотирнадцятий. ДО Питання про холодець. Того дня, коли потерпів містер Пендлтон, Поляна трохи спізнилася на вечерю. Однак цього разу вона уникла до Ганни. Ненсі зустріла її біля дверей. Яка ж я рада нарешті вас бачити? полегшено зітхнула вона. Вже ж пів на сьому. Я знаю. З тривогою визнала Поляна. Але я не винна, справді я переконана, що й тітонька Полі це визнає. У неї не буде такої нагоди, задоволено оголосила Ненсі, її нема. Нема, вихопилося у Поляни, тільки не кажіть, що вона поїхала через мене. Поляна подумки картала себе за ті моменти, коли вона привела в дім безпритульних кота, собаку, а тоді ще й хлопчика, за ці недоречні татко та рада, які, попри всі старання, раз по раз зривалися з її забудькуватого язика. Це не через мене? А вже ж ні. Відказала Ненсі, раптово померла її кузина з Бостона, їй довелося їхати. Як тільки ви пішли на прогулянку, вона отримала термінову телеграму, а повернеться за три дні. Гадаю, ми можемо порадіти. На цей час ми з вами удвох залишилися на господарстві отакої. Поляна була вражена. Радіти, Ненсі, це ж похорон. Але я радію зовсім не через те, що хтось помер. Міс Поляно, а від того, вона раптом урвала і неприязно подивилась на дівчинку. Стривайте, Міс Поляно, хіба ж не ви навчили мене грати в цю гру? з докором промовила вона. Поляна стурбовано наморщила лоба. А проте Ненсі, заперечливо похитала вона головою, трапляються випадки, коли не можна гратися в цю гру. Я переконана, що це стосується й похорон. На похоронах нема чому радіти. Ненсі захихотіла. Ну, ми можемо порадіти з того, що ховають не нас, спробувала пожартувати вона. Однак Поляна її вже не слухала. Вона почала переповідати про нещасний випадок у Пендлтонському лісі, і за хвилину Ненсі теж забула про все на світі і слухала, відкривши рота. Наступного дня, як і домовилися, Поляна зустрілася у півдні з Джиммі Біном у призначеному місці. Як і слід було сподіватися, Джиммі був розчарований, що жіноча допомога віддала перевагу не йому. А невідомому індійському хлопчику. Що ж, тут нема дива, зітхнув він. Те, про що ти не знаєш, завжди видається кращим, ніж те, про що знаєш. Так от і картопля на протилежному боці тарілки здається більшою. Я хотів би думати в такий спосіб про когось далеко-далеко, а водночас хтось в Індії захотів би взяти мене. Поляна заплескала в долоні. Ну, звичайно ж, дуже слушно, Джиммі, я напишу про тебе моїй жіночій допомозі. Правда, вони не в Індії, а лише на далекому заході, але це теж досить далеко. Якби ти стільки часу добирався сюди, як я, то теж би так думав. Обличчя Джиммі Біна повеселішало. Ти гадаєш, вони справді можуть мене взяти? перепитав він. Звичайно ж, хіба вони не беруть хлопчиків з Індії на виховання? Цього разу вони могли б собі уявити, що ти маленький хлопчик з Індії. Гадаю, ти достатньо далеко, аби можна було включити тебе до звіту. Зачекай, я напишу їм. Я напишу місіс Байт. Ні, краще місіс Джонс. У місіс Байт більше грошей, зате місіс Джонс завжди жертвує найбільше. Геш, дивна звичка. Зрештою, хтось із моєї жіночої допомоги обов'язково візьме тебе до себе. Гаразд, але не забудь написати їм. Що я працюватиму за хліб і дах над головою, нагадав Джиммі, я не жебрак, і угода є угодою, навіть із жіночою допомогою. Він повагався, а тоді додав Гадаю, мені варто лишитися тут іще на деякий час, доки ти отримаєш відповідь. Звичайно, охоче кивнула Поліана, тоді я знатиму, де тебе шукати, а вони тебе візьмуть, бо ти достатньо далеко для цього. Тітенька Полі ж узяла мене. Чекай. Раптом вона урвала. Гадаєш, я для неї теж була дівчинкою з Індії? Ти справді незвичайна дівчинка, сміхнувся Джимі і пішов геть. Через тиждень після випадку в Пендлтонському лісі Поляна якось уранці звернулася до міс Полі з проханням. Тітонько Полі, ви не заперечуватимете, якщо сьогодні я відносу холодець не місіс Сноу, а комусь іншому. Я певна, що місіс Сноу один єдиний раз. Слухай, Поляно, що ти надумала? зітхнула тітка. Ні, ти таки справді неординарна дитина. Поляна замислилася. Тітонько Полі, а що таке неординарний? Коли ти неординарний, то не можеш бути ординарним, ге. «А вже ж!» Тоді все гаразд. Я рада, що я неординарна. Полегшено зітхнула Поляна. Розумієте, я чула, як місіс Байт завжди називала місіс Ревсон напрочуд ординарною жінкою, і вона страшенно не любила місіс Ревсон. Вони завжди сварилися між собою і, пам'ятаю, татко мав, тобто ми мали, більший клопіт, замирюючи їх, ніж решту жіночої допомоги. Поляна встигла виправитися, але однаково нелегко було маневрувати між силою батькових наказів щодо чвар у церковній громаді. Та Харібдою заборонив місіс Полі згадувати про тата. Пояснення вислів між Силою та Харібдою означає таке становище, коли з обох боків загрожує якась небезпека. Гаразд, це пусте, нетерпляче вставила місь Полі, у тебе так виходить, Поляно, що незалежно від теми нашої розмови, ти конче згадуєш жіночу допомогу. А ж Мем, весело всміхнулась Поляна, ви маєте рацію, але ж розумієте, вони піклувалися про мене. і... Досить Поліана!» – холодно обірвала її тітка. Ну, що там з холодцем? Нічого особливого, тітонько Полі. Ви дозволяєте мені носити холодець їй, і я гадала, може, ви дозволите один раз віднести холодець йому? Звісно, поламані ноги це ще не інвалідність на все життя, а тому він лежатиме менше, ніж місіс Сноу. тому через раз чи два вона матиме всю решту холодців. Йому, він, зламана нога. Про що ти кажеш, Поляно? Поляна здивувалася, але потім зрозуміла, що треба ж усе пояснити. О, я геть забула. Гадаю, ви ще нічого не знаєте. Розумієте, це сталося тоді, коли вас не було. Я знайшла його в лісі якраз у той день, коли ви поїхали, а тоді довелося зайти до його будинку і подзвонити, аби прийшли лікар з помічниками, а ще тримала йому голову і допомагала. Звичайно, потім я пішла додому і відтоді його не бачила. І ось сьогодні, коли я побачила, що Ненсі приготувала холодець для місіс Сноу, то й подумала, що було б доречно, якби я віднесла цього разу холодець йому. Один однісінький раз, тітонько, Полі, можна? Гаразд, гаразд, гадаю, що можна, здалася міс Полі. Але про кого йдеться? Про чоловіка. Його звати Джон Пендлтон, міс Полі. Ледь не схопилася зі стільця. Джон Пендлтон? Так, Ненсі сказала, що його так звати, а ви його знаєте? Міс Полі не відповідала. Натомість вона запитала Ти з ним знайома? Поляна кивнула. Так, тепер він завжди розмовляє і сміхається. Знаєте, він лише зовні видається таким сердитим. Піду й візьму холодець. Мені здається, Ненсі уже все наготувала, кинула вона, ідучи до дверей. Поляно, зачекай. Голос міс Полі раптом став невблаганим. Я передумала. Краще віднеси холодець місіс Снов, як завжди, це все, можеш іти. Обличчя Поляни витяглося. Але тітеньку Полі, її я зможу віднести будь-коли іншим разом. Вона завжди буде хворою і все ще матиме, а в нього ж лише зараз зламана нога, а це не навік. Він уже лежить цілий тиждень. Я пам'ятаю. Я чула про нещасний випадок з містером Пендлтоном», – холоднувато промовила міс Полі, але я не збираюсь надсилати холодець містеру Джону Пендлтону, Поліанно. Та ж він сердитий, зовні, визнала засмучена дівчинка, і тому ви не надто його любите. Але я не скажу, що цей холодець від вас. Я йому скажу, що це від мене. Мені він подобається, і я була б дуже рада послати йому холодець. Міс Полі знову категорично захитала головою. Раптом вона уважно подивилася на Поліану і запитала на диво м'яким голосом: А він знає, хто ти Поліано, дівчинка зітхнула. Мені здається, що ні. Одного разу я сказала йому, як мене звати, але він так до мене не звертається. А він знає, де ти живеш? Ні, я не казала йому, а він не знає, що ти моя небога. Думаю, що ні. На хвилину запанувала тиша. Міс Полі дивилася на поляну невидющими очима. Дівчинка нетерпляче перетоптувалася, голосно зітхаючи, аж от міс Полі рвучко підвелася. Гаразд, Поляно, промовила вона тим самим дивним, аж наче не своїм голосом. Можеш віднести холодець містеру Пендлтону від свого імені, але затям собі. Я його... Не посилала, і він не повинен навіть запідозрити, що це від мене. Так, мем, ні, мем, дякую, тітенько Полі, торжествувала Поляна, вилітаючи з кімнати.